Вівторок, 28 січня. Благословення для тих, хто пильнує. Блаженні ті раби, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. Євангеліє від Луки 12:37. Перш ніж послати свої суди на землю, Бог завжди застерігає людей. Хто вірив його попередженню та діяв згідно з цією вірою, підкоряючись Божим заповідям, ті уникали судів, які уражали неслухняних і невірних. Ноєві було сказано: «Увійди ти і вся родина твоя в ковчег, оскільки я побачив, що ти праведний переді мною в цьому роді» (Буття 7:1). Ной послухався і був урятований. Лотові також була дана вістка: «Встаньте і вийдіть з цього місця, бо Господь знищить місто» (Буття 19:14. Лот довірився опіці ангелів і врятувався. Так само було дане застереження Господнім учням про зруйнування Єрусалима. Хто пильнував, ті втекли з міста й урятувалися від загибелі. Нам також дане застереження про другий прихід Христа і загибель світу. Хто прийме застереження, ті спасуться. Оскільки ми не знаємо точного часу другого приходу, необхідно постійно пильнувати. Блаженні ті раби, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Євангеліє від Луки 12:37. Хто очікує приходу Господнього, ті не залишаться бездіяльними. Очікувати прихід Христа значить закликати людей боятися Бога та Його суду за беззаконня, відкрити їм очі на великий гріх, відкинення дару Його благодаті. Ті, котрі очікують приходу Господнього, очищають свої душі послухом істині, поєднуючи невсипуще пильнування з активною діяльністю. Усвідомлюючи, що Господь біля дверей, вони старанно співпрацюють з небесними силами в справі спасіння душ. Це вірні й мудрі домоправителі, котрі дають у Божому домі своєчасно мірку пшениці. Євангеліє від Луки 12:42. Вони проголошують вістку, призначену для теперішнього часу. Як Енох, Ной, Авраам і Мойсей звіщали істину своїм сучасникам, так і служителі Христа в наш час проголошують особливе застереження для свого покоління.